Привіт, друзі! Сьогодні готую ось такі бутербродики зі свиним язиком. Самі прості складові, а результат вас порадує. Канал Лісові гостинці. Давайте приступимо. Ну і спочатку відварю язики. У мене чотири свини. Стандартна процедура. Виложила в каструльку, заливаю водою і варю близько двох годин, періодично знімаючи пінку. Для бутербродів буде достатньо і два, а з двох інших готуватиму заливне. Через годину додаю ось цей джентльменський набір: сіль, лавровий листочок, суміш перців і духмяний перчик. Приступаю до бутербродів. Багет. Нарізаю його скибочками. Можна підсушити його в духовці чи на сковорідці, а можна так, як я, просто порізати. Тепер беру майонез, додаю гірчицю в зернах і чесничок два зубці видавила. Гарненько то все перемішую. Язик я почистила та порізала такими смужечками. І маринований огірочок потерла на велику тертку. Ну і далі все просто. Змащую багет соусом, зверху смужечки язика і огірочок. І другий варіант. Тут використовую варений буряк, потерла його на мілку тертку. І додаю соус, що залишився. Мені не вистачає солі, тому підсолюю. Перемішую то все гарненько. Тут використовую бородинський хлібчик. Ось так порізала його такими трикутничками. Викладаю суміш з бурячком на хлібчик.
А зверху ось такі пластиночки язика. Сьогодні важкий день, хоч і моя улюблена п'ятниця, та двадцять четвертого лютого немає дня тижня, він просто, просто болючий. Тому хочу трішки відволікти дітей, переглянути з ними добрий мультик і пригостити смачненьким. Ці бутербродики приготувала саме для цієї цілі, поки вони виконують домашнє завдання. І ось хочу трішки прикрасити, використовую те, що маю в селі, калину, хвойну гілочку. Дай Боже нам миру, рідненькі українці, бережіть себе та своїх діток, віримо в наших захисників, довіряємо Богу. Будьте здорові, друзі, і до зустрічі!